Історичне минуле цієї стежки тісно пов'язане з мисливством. До наших часів збереглася частина дороги, вимощена камінням, яка використовувалася для проїзду кінних карет. Ще з княжих часів лови та полювання були улюбленою розвагою заможних людей. Незважаючи на складну еволюцію мисливства та демократизацію суспільства, це заняття дотепер зберігає стійкі ознаки елітності. Таким воно було і на Галичині, і за часів Австро-Угорської імперії, і за Польщі, коли приймалися перші мисливські закони, створювалися перші мисливські спілки та господарства. Тогочасна спеціалізована преса з пафосом писала про здобутки на полюванні владної еліти. Галичина у той час приваблювала найзнаменитіших та найбагатших мисливців. Про це свідчить існування в околицях Болехова відомого на всю Європу музею мисливських трофеїв, який, щоправда, був пограбований під час Першої світової війни. Велика кількість добутої дичини свідчила про значну кількість мисливських тварин порівняно з теперішнім часом. Досить сказати, що Франц Йосиф І добув майже у два рази більше оленів, ніж на сьогодні нараховується у цілій Івано-Франківській області.
Серед європейських багатіїв, які приїжджали на галицьке сафарі, був князь Ян Ліхтенштейн. З 1894 року він орендував право полювання та рибальства у східних Бескидах. Його мисливський палац з господарськими приміщеннями для худоби, коней, собак був розташований поблизу залізниці Делятин-Ясіня на відстані 4 кілометри від залізничної станції Татарів. Головний управитель пан Вінтер контролював велике мисливське господарство, до якого належали державні ліси у Дорі, Микуличині, Татарові та Ворохті. За спогадами очевидців, цей палац мав вигляд швейцарського шале. Для потреб гостей були три спальні, ванни, душі, вигоди на найвищому рівні. Будинок був прикрашений у місцевому стилі. Гості користувалися ліжниками місцевого виробництва «Скут» для ночівлі в горах під час рековиська та токовищ глухарів. Найгарнішою окрасою палацу були мисливські трофеї з оленячих та козулячих рогів, ведмежих, рисячих і вовчих шкір, опудала птахів. Із найліпших рогів, 16 пар рогів і більше, виготовлялися гіпсові муляжі, які були зроблені так професійно, що їх не можна було відрізнити від оригіналу. Найкращими в цій колекції були роги муляжі оленя, якого 1904 року відстріляв англійський лорд під час полювання на схилі гори Костриці. Це були роги двадцятка довжиною 105 см та розмахом 108 см, що важили 14 кг.
На осіннє полювання на оленя до Татарова з'їжджалася група з 12-16 відомих мисливців, серед яких часто були представники монарших європейських родин. Кожен з гостей їхав до Татарова разом зі своєю власною службою і мисливцями, тому кількість гостей князя Яна Ліхтенштейна сягала іноді декількох десятків осіб. Мисливська група ділилася на декілька частин, які під час риковиська полювали окремо. Кожен гість збирав свій табір і відправлявся на декілька днів на обумовлену частину мисливських угідь, де обслуга вже декілька днів спостерігала за риковиськом. Після полювання у визначений день всі групи з'їжджалися до мисливського палацу.
У мисливських угіддях князя нараховувалось 72 колиби, збудовані з кругляків смереки. Біля деяких колиб були підсобні прибудови для ночівлі обслуги мисливця, а де їх не було, обслуга спала біля вогнища на дворі. Кожну групу супроводжувала одна людина з лісової служби, яка добре знала територію і вислуховувала перед тим оленів на риковиську. Залежно від краси добутого оленя і від щедрості мисливця, єгер цього реверу отримував нагороду. До місця полювання мисливці йшли пішки до ближніх реверів або їхали кіньми до дальших частин мисливських угідь. Кожна група була достатньо великою: декілька десятків селян, гайових, обслуга пана, коні з їжею, одягом тощо. Залежно від чисельності мисливців і мисливських груп до полювання залучалося 100-200 гуцулів. За роботу кожен з них отримував платню та їжу.
Після добування оленя мисливець забирав собі оленячі роги, шкіру віддавав князю Ліхтенштейну, а м'ясо четвертувалося і роздавалося місцевому населенню. Лише у деяких випадках свіжу полядвицю доставляли на стіл князю. Під час осінніх риковиськ у господарстві добувалось від 12 до 20 оленів, причому відстрілювалися лише великі особини, від 10 пар рогів на рогах. Треба сказати, що саме в ті часи почала розроблятися і вдосконалюватися специфічна аристократична мисливська етика. В одному з найбільших тогочасних мисливських товариств з презирством ставились до мисливців, які проводили полювання лише з метою добування м'яса. Вони вважали, що такі особи недостойні носити звання мисливця. Ліс багатий на карпатську фауну, де можна побачити рідкісні види тварин і почути спів птахів. Фауна Карпат – це унікальне поєднання європейських, сибірських і навіть середземноморських видів, що робить її надзвичайно багатою і різноманітною. Під час вашої подорожі, уважно придивляючись до навколишнього світу, ви можете помітити сліди або навіть зустріти деяких представників місцевого тваринного світу.
Хоча ймовірність зустріти великого хижака невелика, варто знати, що у глибинах карпатських лісів мешкають бурий ведмідь. Цей король Карпат є найбільшим хижаком регіону і віддає перевагу старим хвойним лісам. Вовк. Ці тварини відіграють важливу роль в екосистемі, регулюючи чисельність травоїдних. Рись. Ця грандіозна та обережна кішка є третім за величиною хижаком Європи. Визначити її можна по характерних пензликах на вухах. Дикий кіт, менший за рись, теж хижак, живе в лісових хащах і є дуже обережним. Дикий кабан – досить поширений мешканець карпатських лісів, особливо букових. На гірських схилах і луках ви можете побачити більш звичайних представників фауни. Олень благородний і козуля. Ці тварини є гордістю Карпат. Їх можна побачити на світанку або в сутінках, коли вони виходять на відкриті місця для годування. Снігова полівка та карпатська білка – ендеміки, які пристосувались до життя саме в цих горах. Куниця, горностай, норка, борсук. Цих тварин рідко, але теж можна зустріти в навколишніх лісах. Карпати – це рай для орнітологів. Тут мешкає безліч птахів, деякі з них є рідкісними – беркут і сапсан, глушець, тетерук. Ці птахи мешкають у хвойних лісах. Не менш цікаві й земноводні. Якщо ви будете поруч з гірськими струмками, зверніть увагу на плямисту саламандру. Ця яскрава чорно-жовта амфібія є символом Карпат. Вона мешкає у вологих місцях поблизу водойм. Карпатський і альпійський тритони зустрічаються в гірських потоках, у річках, що стрімко збігають з гір, водиться струмкова форель. Це прекрасний показник чистоти води, оскільки форель може жити лише в екологічно чистих водоймах.
Поступово ви досягаєте нижньої частини полонини, де розташоване невелике озерце. Далі стежка піднімається вверх серед зелених трав, представлених рослинністю, кострицею, арнікою гірською, беленцем комарниковим. Досягнувши висоти 1220 метрів над рівнем моря, стежка виводить на приполонинну лісову луку Круглоявірник, загальна площа якої 9,2 гектара. Привершинні ділянки гір у Карпатах вкриті вторинними луками, полонинами. Деякі з них використовуються як літні пасовища. Зараз ми є свідками поступового перетворення полонин на ліси. Адже історично ці екосистеми підтримувалися завдяки традиційному полонинському господарству, що включало випас худоби та косіння сіна. Такі луки та пасовища, як Круглоявірник, відіграють важливу роль у збереженні біорізноманіття, адже на луках зростає до 20 видів рослин, занесених до Червоної книги України.
Серед них трапляються запашні карпатські орхідеї, беленець комарниковий, любка дволиста, зозулинці, травневий, плямистий і фукса, зозулині сльози яйцевидні, траунштейнера куляста. Основу трав'яного різноманіття формують злаки: білоус стиснутий, гуцули називають його псянка, костриці червоної, щучника джернистого та багатьох інших. У різнотрав'ї зустрічаються арніка гірська, нечуйвітер оранжево-червоний, королиця звичайна, різні види конюшини, гвоздики, волошок. На вершині полонини облаштовано оглядовий майданчик. Тут ви ще потрапляєте в інший світ, де місцеві мешканці ще досі практикують традиційне полонинське господарство. Влітку на полонині випасають худобу, а також виготовляють традиційні карпатські сири, такі як буц, вурда та бринза. Виробництво цих сирів має глибокі корені в місцевій культурі, і кожен сир має свій унікальний смак, залежно від трав, що ростуть на полонинах, і технік, яких дотримуються майстри.